257 вулиць Чернігова цього року потребують ремонту. Про це під час наради у муніципалітеті повідомив керівник підприємства, яке проводило обстеження. Підприємство обстежило майже все місто, це і приватний сектор, і основні магістралі, дороги, і провулки. То так скажу, що на сьогодні потребують хоч якогось ремонту ямачного. Де підсипки дете 257 вулиць в нашому місті. Це тільки асфальтованих. Я не кажу вже за приватний сектор, де ну, особливо том тобто на окраїнах, де були, скажімо так, їздила е е е е е велика військова техніка. Зруйновані повністю за словами во міського голови 128 мільйонів коштів, які на цей рік закладені в бюджеті на ремонт доріга, мова про поточний ямковий. На всі проблемні адреси не вистачить. До того ж, зараз ще нема остаточної ціни. Ті кошти, які в нас закладені, вони менше ніж навіть довоєнні були роки в бюджеті, значно менше. А тоді і ціна була інша. Тому це ну копійки з тим, що потрібно. Ну але будемо виходити з цієї ситуації. У нас немає звідки їх зняти, немає статей, які ми можемо не дефінансувати для того, щоб зробити дороги. Тому будемо виходити з того, що маємо. Маємо що маємо. Вже зараз зрозуміло, що буде пріоритизація. Зокрема, йтиметься про ремонт ділянок з інтенсивним рухом транспорту, але увагою не оминуть, приватний сектор йшлося на нараді. Навести в деякі ну деякий спорядок. Це вже буде срізом засипати. Ну, ті міста, де, скажімо так, ходила велика військова техніка. Частину Любецької, яка зараз перекрита для руху, відкриють цьогоріч після укладання покриття. Нагадаємо про погіршення стану покриття на вулицях. Чернігове йшлося одразу після закінчення бойових дій, адже рух важкої техніки пошкодив захисний шар доріг. Далі питання температурного режиму: чим більше перепадів з плюса на мінуси, навпаки, тим гірше. За останні два роки від початку широкої війни місто більшість коштів спрямувало на відновлення житла та інфраструктури, а також допомогу ЗСУ і посилення обороноздатності. Коштів на Масштабні ремонти доріг у міському бюджеті не залишалося.